Це був понеділок, п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, державне свято в Англії. Школи були зачинені, і восьмирічний Джеймі Лавіс був у захваті від того, що в цей день він міг робити все, що йому тільки захочеться. Джеймі та його одинадцятирічний брат Джон вийшли з дому в тихому районі на околиці Манчестера. У планах хлопців було погратися. День почався, як і будь-який інший вихідний день. Хлопчики забігли до місцевої крамниці, щоб купити улюблені льодяники Джеймі, але в якийсь момент шляхи братів розійшлися. Джон повернувся додому близько п'ятнадцятої нуль нуль, а от його брат Джеймі так і не повернувся додому. Спочатку його сім'я не дуже хвилювалася. Можливо, він втратив лік часу, граючись з друзями. Зрештою, Джеймі знав, як доїхати додому на автобусі. Але з настанням вечора занепокоєння перетворилося на паніку. Джеймі ненавидів темряву і завжди повертався додому до заходу сонця. Його мати Карен послала одну з сестер Джеймі обшукати прилеглі вулиці, але його ніде не було. Коли батько Джеймі Джон Лавіс повернувся з роботи, стало зрозуміло, що треба шукати дитину. Вся велика сім'я Лавісів почала шукати його скрізь, на дитячих майданчиках, у місцевих крамницях, навіть пройшлися по будинках друзів. Але Джеймі ніде не було. Здавалося, що хлопчик зник безслідно. Не маючи іншого вибору, батьки заявили про його зникнення в поліцію. Так почалася справа, яка згодом приголомшила всю націю. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Спочатку слідчі думали, що Джеймі міг втекти, особливо зважаючи на те, що нещодавно він був під домашнім арештом, після того, як прийшов додому пізніше обіцяного в суботу третього травня з кишенями, набитими цукерками. Джеймі сказав своїм друзям, що не хоче більше залишатися вдома, побоюючись, що його знову покарають. Поліція почала пошуки. Вони зосередилися на покинутих будівлях і фабриках навколо Open Show, місця, де часто ховалися діти-втікачі. Але Open Show був розлогим, досить занедбаним районом, що ускладнювало пошуки. Зневірившись знайти хоч якісь зачіпки, поліція провела публічну прес-конференцію. Але минали дні, і надія почала згасати. Джеймі ніби розчинився в повітрі. Зараз ви бачите на екрані якраз маму Джеймі Карен, яка з'явилася на прес-конференції, благаючи Джеймі повернутися додому і просячи всіх, хто володіє інформацією, відгукнутися.
Розслідування швидко набирало обертів, перетворившись на одну з найбільших поліцейських операцій, яку влада Манчестеру проводила за останні десятиліття. Були задіяні гелікоптери, пошукові собаки і велика кількість людей, що викликало порівняння з сумнозвісним розслідуванням тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли жертвами серійника стали діти. Здавалося, прорив у справі стався у четвер. п'ятнадцятого травня один з абонентів повідомив, що бачив Джеймі з молодим чоловіком, який мав характерну родиму пляму на шиї. Був створений і широко розповсюджений фоторобот, але це ні до чого не призвело. Тим часом зникнення Джеймі розривало його сім'ю на частини. Його батько Джон звільнився з роботи в аеропорту Манчестера, щоб присвятити весь свій час пошукам сина. п'ятнадцятирічна сестра Джеймі кинула школу, щоб піклуватися про молодших братів і сестер, що дозволило їхнім батькам повністю зосередитись на пошуках зниклої дитини. Слідчі вважали, що Джеймі міг сісти на автобус двісті дев'ятнадцять в день свого зникнення. Ця ідея підживлювалася любов'ю Джеймі до автобусних поїздок, які він вважав захоплюючим з самого дитинства. Одного разу дванадцятирічна сестра Джеймі Джейн вирушила на пошуки брата. У неї зав'язалася розмова з Дарреном Віксом, водієм автобуса номер двісті дев'ятнадцять. Саме цей автобус курсував у день зникнення Джеймі. Мало хто тоді знав, але ця випадкова зустріч і розмова змінить хід розслідування. Зараз ви бачите на екрані цього чоловіка. Дарен Вікерс, водій автобуса двісті дев'ятнадцять, розповів Джейн, що пам'ятає, як бачив хлопчика близько десятої тридцять ранку на станції Ештон у день, коли зник Джеймі. Дарен запитав у дівчинки: «Твій брат був одягнений у темно-синій спортивний костюм Рібок?» Джейн підтвердила, що саме такий одяг був на Джеймі в день його зникнення. Дарен стверджував, що Джеймі назвався Дейлом і мав при собі безлімітний автобусний проїзний, який дозволяв йому їздити стільки, скільки він хотів. Джеймі сидів у передній частині автобуса, спокійно дивлячись у вікно, час від часу розмовляючи з Дареном та кількома пасажирами. Джеймі годинами їздив на автобусі по місту, і Дарен не надто переймався цим, оскільки Джеймі мав правильний квиток. Кілька пасажирів того дня підтвердили, що бачили Джеймі. Дарен запевнив Джейн, що зателефонує до поліції з цією інформацією, і навіть відвідав батьків зниклого хлопчика Карен і Джона вдома, щоб поділитися тим, що знав. Незважаючи на ці нові деталі, розслідування зайшло в глухий кут. До середини червня, через шість тижнів після зникнення Джеймі, слідчим вдалося знайти записи камер відеоспостереження зі станції Ештон. На одному з записів було видно, як Джеймі сідає в автобус, що прямує до Манчестера.
Кадри показували в новинах, і вони шокували громадськість, оскільки нагадали про сумнозвісну справу Джеймса Булджера у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли хлопчика викрали з торгового центру, а згодом знайшли без ознак життя біля залізничних колій. На відміну від Джеймса Булджера, Джеймі не був викрадений силоміць, але поліція вважала, що це не просто зникнення людини. Вони підозрювали, що Джеймі викрали і, можливо, навіть позбавили життя. Поліцейські попередили Карен і Джона, що Джеймі навряд чи знайдуть живим через те, що минуло вже занадто багато часу. Але його батьки відмовлялися втрачати надію. Карен в емоційному інтерв'ю сказала: «Він такий милий хлопчик, такий балакучий. Я не хочу думати негативно, але частина мене відчуває, що він не повернеться. Інша частина мене все ще сподівається, що він десь там, живий, і що хтось піклується про нього. Ми шукаємо його щодня і щоночі». Сім'я Джеймі з'явилася на телевізійному шоу про реальні злочини, що привернуло додаткову увагу до цієї справи. Незабаром після цього стався прорив у справі, і надійшла наводка. Тіло Джеймі нібито поховане в неглибокій могилі недалеко від Опеншоу. У п'ятницю двадцять сьомого червня понад сто офіцерів і поліцейських собак прочісували місцевість протягом трьох днів. Незважаючи на величезні зусилля, жодних доказів або тіла не було знайдено. З самого початку поліція мала підозри щодо лише однієї людини – Дарена Вікерса, водія автобуса, який був останнім, хто бачив Джеймі живим. Зараз ви бачите на екрані фото Дарена з фотографією Джеймі у руках. Дарен Вікерс, останній, хто бачив Джеймі, запропонував родині Лавіс свою допомогу, і вони з радістю її прийняли. У свої двадцять сім років Дарен був одружений і мав чотирьох дітей, але проводив незліченну кількість годин, підтримуючи Карен і Джона. Він приносив їм їжу, доглядав за їхніми дітьми, позичав їм свою машину для пошуків і навіть приєднався до добровольців, які шукали Джеймі. Дарен став постійно присутнім у їхньому житті. Спілкуючись з пресою від їхнього імені і тримаючи в руках фотографію Джеймі, благаючи про допомогу. Карен описувала його як стовп сили, людину, яка давала їм надію і мужність продовжувати йти далі. Але близькість Дарена до родини зниклого хлопчика насторожила поліцію. Чому він так переймається цією справою, що приділяє весь свій час родині хлопчика, а не дружині і чотирьом дітям? А що, якщо він був справді останнім, хто бачив Джеймі живим? Поліція допитувала Дарена протягом двадцяти чотирьох годин. Це неабияк засмутило його сім'ю і батьків Джеймі, Карена і Джона.
які вважали, що Дарен став несправедливою мішенню. Сім'я Лавісів навіть відсвяткувала закінчення його допиту невеличкою вечіркою. Незважаючи на це, поліція продовжувала своє розслідування, обшукуючи будинок і машину Дарена. Але спочатку не знайшла нічого інкримінуючого. Однак пізніше вони виявили пляму крові на задньому сидінні його автомобіля. Аналіз Д Н К показав, що це була кров не Джеймі, а одного з дітей Дарена, у якого була носова кровотеча. У міру того, як стосунки Дарена з дружиною погіршувались, він зближався з Карен і Джоном. Відчуваючи себе в боргу перед ним за його підтримку, сім'я Лавіс запропонувала Дарену переїхати до їхнього будинку. Карен і Джон поступилися своєю спальнею, щоб Дарен міг комфортно спати, а він допомагав їм з дітьми і навіть водив дітей на уроки плавання. Їхній зв'язок став настільки сильним, що Дарен запросив Карен і Джона стати хресними батьками його майбутньої дитини. Новини про допит Дарена і обшук його будинку просочилися в пресу, і висвітлення в засобах масової інформації тільки посилились. Під час одного з інтерв'ю було зроблено знамените фото, на якому Дарен без сорочки сидить між Карен і Джоном на дивані, поклавши руки їм на плечі. Дарен продовжував наполягати на тому, що Джеймі живий і, можливо, перебуває під опікою когось, хто занадто боїться, щоб дозволити йому повернутися додому. І ця заява викликала ще більше підозр і змусила громадськість поставити під сумнів його справжні мотиви. Слідчі дії в цій справі були особливо складним завданням для поліції Манчестера, оскільки родина Джеймі вважала, що Дарен є людиною, якій можна довіряти. Однак, коли сестра Джеймі вперше розмовляла з Дареном, то чоловік пообіцяв зателефонувати у поліцію і поділитися тим, що знає, але він так ніколи цього і не зробив. Свідчення пасажирів автобуса прямо суперечили версії Дарена. Вони повідомили, що Джеймі не сидів тихо біля вікна. Замість цього він бігав по автобусу, діючи як помічник Дарена. Джеймі нібито організував продаж квитків, навіть перемкнув передачу в одному місці, через що автобус тряхнуло, і він злегка вдарився об невеличкий бар'єр, змусивши пасажирів нахилитися вперед. Склалося враження, що Дарен ставився до автобуса як до дитячого майданчика. Він дозволяв хлопчику перемикати передачі і гратися з квитковим автоматом, представляючи це як гру. Свідки бачили, як Дарен погладив Джеймі по голові і дав йому п'ятдесят пенсів на смаколики. Їх близькість була настільки очевидною, що деякі пасажири подумали, що Дарен є батьком Джеймі. Одна жінка навіть запитала Джеймі: «Ти сьогодні прийшов на роботу з татом?» Джеймі відповів: «Ні, з дядьком». Але твердження Дарена, що у Джеймі був безлімітний квиток, виявилося брехнею, оскільки такі квитки дітям не продавали.
Поступово шматочки пазлу почали ставати на свої місця. Переглядаючи записи камер відеоспостереження зі станції Ештон, поліція виявила ще більше підозрілих деталей. На початку запису з камер відеоспостереження видно, що Джеймі стоїть на самоті. Об одинадцятій двадцять з'являється Дарен, гладить Джеймі по голові, і вони разом сідають до автобуса. Дарен не поділився цією деталлю з поліцією. Натомість він стверджував, що Джеймі їхав в автобусі шість годин, а наприкінці своєї зміни чоловік запропонував відвезти Джеймі додому через дощ. За словами Дарена, Джеймі відмовився, сказавши, що його батьків немає вдома. Тому Дарен висадив хлопчика біля будинку його бабусі. Дарен припустив, що після цього з Джеймі могло статися щось погане. Поліція не повірила його розповіді і почала копати глибше. Вони з'ясували, що Дарена найняли водієм автобуса лише за кілька днів до зникнення Джеймі. Вони отримали заяву Дарена про прийом на роботу. І так вони виявили, що чоловік вказав фальшиві рекомендації. Лише одна рекомендація була справжньою, і ця людина була засуджена за незаконні дії над неповнолітніми. Слідчі підозрювали, що Дарен був педофілом, який викрав Джеймі після своєї зміни, напав на нього, а потім позбавив життя. Однак, не маючи тіла, вони не могли нічого довести. Поведінка Дарена також викликала тривогу. Замість того, щоб піти в поліцію як свідок, він пішов прямо до сім'ї Джеймі, побудувавши з ними тісний зв'язок. Детективи вважали, що Дарен просто маніпулює сім'єю Лавіс, щоб уникнути підозр і отримати доступ до останніх новин у справі. У вересні, через чотири місяці після зникнення Джеймі, поліція вирішила не обмежуватися лише Дареном. Вони допитали його матір, сестру, колишню дружину та двох друзів, але не знайшли жодних корисних доказів. Тим не менш, правда починала випливати на поверхню. Приблизно в цей час двоє підлітків звернулися до поліції з моторошною історією. Однієї ночі чоловік намагався заманити їх до парку Редіш Вейл поблизу Манчестера, стверджуючи, що знайшов Джеймі. Чоловік показав їм фотографію Джеймі і сказав: «Я думаю, що це він». Потім чоловік вказав на якесь місце в темряві і покликав дітей піти за ним, щоб перевірити. Налякані підлітки знайшли собі виправдання і покинули місце. Вони сказали поліції, що чоловік виглядав знайомим, вони бачили його по телевізору під час інтерв'ю. Ним виявився ніхто інший, як Дарен Вікерс. Дарен був заарештований вдруге в середині жовтня, після того, як проти нього накопичилися докази.
Підлітки, які бачили Дарена, привели поліцію до парку Редішвейл, де офіцери знайшли темно-синій спортивний костюм і зелену дитячу куртку. Цей одяг збігався з тим, що був на Джеймі в день зникнення. Одяг, промоклий від негоди, був залишений сушитися перед тим, як його оглянули. Під час розслідування в одязі було виявлено невелику частинку щелепної кістки. Поліція продовжила обшукувати місцевість і, врешті-решт, знайшли тулуб дитини. Руки, ноги, голова були відсутні. Їх так і не могли знайти. Аналіз Д Н К молочних зубів, які були знайдені на цьому місці, підтвердив, що це був Джеймі Лавіс. Детективи вважали, що Джеймі зазнав нападу, був позбавлений життя і розчленований у парку. Дарен часто повертався на це місце, щоб знову пережити злочин, і розкидав частини тіла Джеймі, щоб ускладнити їх виявлення. Коли Карен повідомили, що останки Джеймі були ідентифіковані, вона відмовилася в це вірити. Їй знадобилися місяці, щоб прийняти жорстоку реальність. Джон, батько Джеймі, був так само спустошений. Дарен був його другом, людиною, якій родина глибоко довіряла. Брати і сестри Джеймі також боролися з правдою. Одна з його сестер затуляла вуха, коли батьки намагалися розповісти їй про те, що сталося, не бажаючи знати жахливі деталі. Під час проживання з Карен і Джоном поведінка Дарена викликала додаткові підозри. Він виявляв незвичайну увагу до одинадцятирічного брата Джеймі Джона-молодшого, купуючи йому подарунки, такі як велосипед і взуття. Дарен брав Джона-молодшого на автобусні прогулянки, що призвело до декількох хибних повідомлень у поліцію про виявлення Джеймі. Слідчі вважали, що Дарен використовував Джона-молодшого, щоб ввести слідство в оману. Дарен навіть взяв його в той самий парк, де лежав Джеймі, посадив на пеньок і дав йому сигарету. Потім Дарен погрожував йому, кажучи: «Тут Джеймі, якщо ти не будеш хорошим хлопчиком, я і тебе тут кину». Дарена звинуватили у злочині проти Джеймі. Під вартою він надав п'ятнадцятисторінкову заяву, в якій частково зізнався у скоєнні злочину. Дарен стверджував, що Джеймі залишався в автобусі до кінця його зміни. Хлопчик грався з квитковим автоматом. Я сказав йому припинити, бо він може зламати його. Але хлопчик не послухав. Я підняв ліву руку і вдарив його по голові. Він впав і вдарився об стовп, а потім впав на підніжку автобуса. Дарен заявив, що Джеймі перестав дихати, і в паніці він відвіз тіло хлопчика до порожнього будинку, що стояв поруч з його власним. Пізніше він переніс останки Джеймі до парку Редішвейл, де й залишив їх. Дарен закінчив свою заяву словами: «Я не хотів, щоб так сталося, і мені дуже шкода. Я сподіваюся, що це все закінчиться». Дарен намагався представити смерть Джеймі як нещасний випадок, але слідчі не повірили його історії. Зрештою, він сказав поліції, що визнає свою провину, щоб позбавити родину Джеймі подальшого болю.
Суд над Дарреном розпочався на початку березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, через два роки після смерті Джеймі, і тривав сім тижнів. Нечіткі зізнання Даррена і незрозумілий спосіб, в який він позбавив життя, зробили звинувачення складним, але поведінка чоловіка переконала поліцію в його провині. У суді Даррен звинуватив у смерті Джеймі його батька Джона, назвавши його жорстоким. Відчайдушно намагаючись відвернути увагу, Даррен стверджував, що через п'ять днів після зникнення Джеймі вони з Карен переспали. Він стверджував, що вони шукали Джеймі в парку, коли Карен зізналася, що він їй подобається. Уявіть собі, але Даррен навіть стверджував, що вони займалися сексом одинадцять разів, і ненароджена дитина Карен – це його дитина. Карен заперечувала всі ці звинувачення і після народження дитини зробила тест на батьківство, щоб довести, що батьком дитини є її чоловік Джон. Вона сказала: «Я прожила з Джоном вісімнадцять років, і я ніколи б нічого не зробила, щоб завдати йому болю». Незважаючи на це, сумнозвісна фотографія Даррена без сорочки між Карен і Джоном підживлювала плітки. Сусіди навіть розгромили будинок родини, звинувативши Карен в тому, що вона спала з чоловіком, який забрав життя її сина. Провідний детектив підсумував поведінку Даррена. Він пишався своїм контролем. Він маніпулював родиною жертви, засобами масової інформації і навіть поліцейським розслідуванням, щоб підлаштувати все під свою версію. Зрештою, суд присяжних, що складався з дев'яти жінок і трьох чоловіків, визнав Даррена винним. Карен плакала, коли зачитували вирок. Суддя засудив Даррена до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять три роки, засудивши його брехню і спробу перешкоджанню правосуддю. Двоє підлітків, які надали критично важливу інформацію, отримали похвалу від судді і нагороду в розмірі ста п'ятдесяти фунтів стерлінгів кожний. За межами будівлі суду Карен сказала журналістам: «Сьогодні правосуддя для Джеймі відбулося. Жодна дитина не заслуговує на те, що сталося з Джеймі. І тепер Дарен Вікерс за ґратами, що робить Манчестер безпечнішим для дітей». Менш ніж через двадцять чотири години Дарен попросив про зустріч з головним детективом. Через чотири дні у в'язниці суворого режиму Дарен зі сльозами на очах зізнався у викраденні, побитті та в тому, що позбавив життя Джеймі. Він визнав, що його звинувачення проти Джона були брехнею. У в'язниці Дарен зробив подібні зізнання своїм співкамерникам, але говорив вже без емоцій, що контрастувало з його удаваним каяттям перед детективом. Дарен розповів, що націлився на Джеймі після того, як побачив, як той крав гроші на проїзд в автобусі. Він також зізнався, що разом з друзями-педофілами ходив по дитячих будинках у пошуках вразливих жертв. Його нові зізнання були використані проти нього, коли він подав прохання про умовно дострокове звільнення, і його прохання було відхилено. Карен сказала, зізнання Дарена зняло з нас тягар, воно очистило ім'я Джона і довело провину Дарена, навіть якщо це сталося занадто пізно. Дарен двічі оскаржував свій вирок, але обидві апеляції були відхилені. У дві тисячі п'ятому році його мати стверджувала, що Дарена змусили зізнатися і що він сфабрикував історію, щоб захистити свою сім'ю і друзів. Однак поліція запідозрила близьке оточення Дарена у змові з метою перешкоджання правосуддю, хоча ніхто і не був засуджений. У листопаді дві тисячі двадцять другого року з'явилося повідомлення про те, що Дарен, якому було п'ятдесят шість років, може незабаром вийти на волю. У лютому дві тисячі двадцять третього року його клопотання про умовно дострокове звільнення розглядалося, але було відхилено, оскільки він все ще вважається загрозою для дітей. Сім'я Джеймі продовжує відвідувати його могилу щороку, на Різдво і на день народження. Карен зі сльозами на очах зауважила, замість того, щоб купувати йому іграшки на день народження, я всі ці роки змушена купувати квіти на його могилу. Це тортури. Вона написала багато віршів для Джеймі, і в одному з них говориться: з усіх благословень, великих та малих, мати тебе своїм сином було найбільшим подарунком. Твоя усмішка зникла назавжди, і я більше ніколи не зможу тримати тебе за руку. Але спогади, які ми створили, залишаються зі мною назавжди. Джеймі Лавіс, маленький хлопчик з великим серцем і невинною посмішкою, зник у звичайний день, залишивши по собі одну з найжахливіших справ в історії. Він лише хотів дослідити світ свого дитинства, але його подорож трагічно обірвалася. Я щиро співчуваю родині та батькам Джеймі, які були змушені пройти все це. Спи спокійно, Джеймі Лавіс. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.